Все матеріальне, що є у світі, таке швидкоплинне, дорогоцінне каміння – це щось зовсім інше, інший світ, світ вічних цінностей. Це щось особливе, що ми колись залишимо нашим дітям та онукам. Формуйте у них правильні цінності, створюйте сімейні реліквії, вчіть їх цінувати сім'ю та шанувати традиції. Адже саме від виховання та культури, яку ми прищеплюємо дітям, залежить їхнє майбутнє. Подаруйте їм можливість володіти тим цінним та вічним, що придбали ви. Подаруйте їм частинку своєї душі, маленьку історію про вас і ваше життя, втілену в дорогоцінному камінні та унікальних ювелірних прикрасах. Через сотню років ваш правнук чи правнучка триматиме в руках обручку, браслет або сережки, згадуватиме про вас, розповідаючи історію роду своїм дітям. І це буде не фотографія, яка загубиться або вицвіте. Це буде щось унікальне, найкрасивіші у світі, найрідкісніші коштовні камені, такі ж міцні, як зв'язок поколінь вашої родини. Коштовності, як квіти, унікальні своїм характером і неповторною красою. Дякую Світлані Гураль за її любов, що надихнула зрозуміти та полюбити світ чарівних коштовностей.